Події дня, що формують наше майбутнє. У Німеччині з'явився новий уряд. Хоч Фрідріха Мерца й обрали не з першого разу, а це було зрозуміло, бо все-таки якісь тертя в коаліції є. Хочу нагадати, що коаліція урядова створена із попередньої правлячої партії соціал-демократичної і з ХДС-ХСС. Уряд сформований за принципом 7 від ХДС, 3 від ХСС і 7 від соціал-демократів. Із соціал-демократів єдиний міністр, який зберіг себе, це міністр оборони Борис Пісторіус. Нагадаю, що Борис Пісторіус найпопулярніший політик соціал-демократів на сьогоднішній день, але він все ж таки не пішов на чолі списку, тобто все одно кандидатом в канцлери був Шольц. Мені здається, що якраз Пісторіус не поспішав для того, щоб Шольц остаточно виїв кредит довіри і більше не плутався під ногами, те, що називається. Сьогодні ж федеральний президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр вручив посвідчення міністрам уряду під керівництвом Фрідріха Мерца і нагадав їм про відповідальність перед державою. Церемонія пройшла в резиденції глави уряду палаці Бельв'ю, передає кореспондент Укрінформу. От цитата Штайнмаєра. Разом ви берете на себе велику відповідальність за нашу країну, за її громадян, за наше майбутнє. Сьогодні ви об'єднуєте зусилля як новий федеральний уряд, і ви робите це у складні часи. Це час, коли мир, свобода та демократія зазнають атак з різних боків одночасно. Час, коли багато з того, що ми вважали стабільним і безпечним, ставиться під сумнів, підривається та відкрито атакується. Час, коли нам потрібне нове зростання нашої економіки, нова впевненість в нашій демократії, нові оборонні можливості, як внутрішньо, так і зовнішньо, а також нові зусилля в дипломатії. Треба нагадати, що Фрідріх Мерц завжди декларував підтримку України. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну, дійсно, мова про наше майбутнє, адже Єврокомісія оптимістично дивиться на майбутнє переговорів з Україною і Молдовою щодо членства і сподівається відкрити всі 6 переговорних кластерів до кінця року. Нагадаю, що попередньо мова йшла про 2 кластери в поточному році. Це перший кластер основи і ще один кластер або закордонні справи, або внутрішній ринок. Отже, В Брюсселі під час дискусії щодо шляху України та Молдови до Європейського Союзу, яка відбувалась під егідою Центру європейської політики, заявив керівник Генерального директорату Єврокомісії з питань сусідства та розширення Герт Ян Копман, що всі шість кластерів будуть дійсно відкриті до кінця року. Головною перепоною для спільного зближення з ЄС є Угорщина. Якщо у Угорщини до Молдови нема жодних претензій, то до України цей будапештський покидьок просто демонструє якусь, спеціальне свинство, аби сподобатись Путіну. Отже, цитата від Герта Яна Копмана. Для обох країн, Україна і Молдова, ми визначили календар для скринінгу, який завершиться восени. На цій основі Єврокомісія підготує доповідь за результатами скринінгу, яка буде направлена Раді Європейського Союзу та відображатиме ситуацію по всіх шести кластерах. Ми маємо на меті отримати значний прогрес щодо трьох кластерів під час польського головування в Європейському Союзі. Кластер 1 основи, кластер 6 закордонні справи і кластер 6 внутрішній ринок. І досягти суттєвого прогресу по трьох кластерах, що залишаються протягом данського головування. В поточному році Польща і Данія головують. Представник Єврокомісії підкреслив, що намір завершити процес скринінгу та відкрити переговори вже цього року є дуже амбітним. Українцям це подобається. Події дня, що формують наше майбутнє. Повідомляється, що з 5 травня Джулі Девіс розпочала виконання обов'язків тимчасово повіреного у справі США в Києві. Вона очолюватиме дипломатичну місію від імені Дональда Трампа. Отже, відбулася перша зустріч керівника Офісу президента Андрія Єрмака з тимчасовою повіреною у справах США в Україні Джулі Девіс. Він привітав її з початком дипломатичної місії. Виглядає це трохи дивно, але оскільки це не посол, а тимчасовий повірений, то і рівень контакту було запропоновано, очевидно, не через міністра закордонних справ, а з керівником Офісу президента. Тим самим Джулії Девіс наглядно продемонстрували, як в Україні розтоптана Конституція і як несинхронізовані гілки влади діють в ручному режимі.
Якщо на Банковій вважають, що це великий козир, і вони, поставили Єрмака в вигідному світлі, то вони глибоко помиляються, тому що американці дуже жорстко контролюють процедури. Якщо в процедурах демократичних щось не клеїться або щось зламане об коліно, то й ставлення кінцеве формується на основі не правил, а більш жорстких оцінок. Тобто, якби українська сторона діяла більш за правилами, то очевидно, що й прихильніше б ставилися до цих чиновників з боку американської адміністрації. А так, вони зараз роздухарилися в зв'язку із угодою про надра. Але мені здається, що з такими діями і з такими єрмаками угода про надра в певний момент виявиться просто порожнім папірцем. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна відсвяткувала День піхоти, День сухопутних військ. І це, звичайно, день, який запам'ятається багатьом, бо в цей день роздаються звання і нагороди. А ще в цей день Україні вдалося повернути 205 полонених українців. І це теж велика нагорода повернення до рідних. Отже, Зеленський зустрівся з воїнами та рідними загиблих захисників і вручив найвищі державні нагороди, а також передав командирам підрозділів бойові прапори, стрічки почесної відзнаки за мужність та відвагу. Це така окрема президентська нагорода, стрічка, яка додається до бойового прапора і, звичайно, є реліквією, ідентифікатором бойової частини. Звичайно, що були нагороджені також і званням Героя України. Зокрема, старший сержант Ярослав Хибовський, старшина Василь Яремко, молодший сержант Іван Голубка. Володимир Зеленський вручив Золоту зірку Героям України молодшому лейтенанту Владиславу Дацькому та молодшому сержанту Миколі Мовчанову. Владислав Дацький брав участь в обороні Авдіївки, Микола Молчанов брав участь у штурмі ворожих позицій біля Роботиного. Зазнав поранень, але не допустив просування окупантів.
Чотирьом захисникам глава держави вручив відзнаку «Хрест бойових заслуг». Це солдат Михайло Ластівка, майор Юрій Луньов, молодший сержант Сергій Прінь і молодший сержант Павло Шуміцький. Також було нагороджено офіцерів орденами Богдана Хмельницького. Бодя серед військових дуже шанований орден. Дякуємо нашим сухопутним силам за їх міць, за оборону, за унікальну демонстрацію технологій і дуже креативну систему ведення війни. Події дня, що формують наше майбутнє. Нарешті збирається конклав. І скоро світ отримає нового папу Римського. На час обирання нового папи Римського <laughs> Ватикан повністю відключить мобільний зв'язок. Про це інформує Україна Молода з посиланням на прес-службу Ватикану. Вимкнення заплановане на 15:00 7 травня за 1,5 години до початку конклаву. Крім цього, кардинали повинні відмовитися від своїх телефонів та всіх електронних пристроїв. Це зроблено для забезпечення ізоляції кардиналів під час конклаву. Сигнал буде відновлено після оголошення про обрання наступного папи. Про це буде оголошено з центральної лоджії Базиліки Святого Петра. Відключати зв'язок не будуть лише в літній резиденції Папи Римського, що розташована за 22 кілометри від Ватикану. Як повідомив The Guardian речник Ватикану Матео Бруні, зв'язок також не вимикатимуть на площі Святого Петра, де зазвичай збираються віряни, які чекають проголошення нового папи. Традиція обирати папу Римського на таємному конклаві сягає часів середньовіччя. З латини слово «конклав» перекладається як «кімната, що зачиняється». Раніше кардиналів і справді закривали, доки вони не оберуть нового папу. Ну і всі ми знаємо, що має піти дим. Так от, в цьому конклаві братимуть участь 133 кардинали з усього світу. Також братиме участь і українець кардинал Микола Бичок з Австралії. Він тернополянин і на сьогоднішній день є наймолодшим кардиналом в католицькій церкві. На таємному зібранні вони будуть повинні обрати главу католицької церкви, яка налічує майже 1,5 мільярда вірян.
Скільки часу триватиме обговорення – важко. Конклав, який в 2013 році обрав папу Франциска, тривав близько 24 годин і складався з 5 турів голосування.